Що краще запам'ятовується – суха, холодна статистика чи історія, яка може врятувати чиє життя? Сьогодні ми зануримося в неймовірну силу сторітелінгу і з'ясуємо, чому наш мозок, виявляється, від самого початку був створений, щоб слухати історії, а не просто цифри. У це може бути важко повірити, але дослідження показують, що добре розказана історія може бути аж у 22 рази більш пам'ятною, ніж просто набір фактів. І це, знаєте, не просто якась теорія. Щоб зрозуміти, наскільки це потужно, давайте розглянемо один реальний приклад, де на кону стояло людське життя. Отже, це історія протистояння історії та статистики. А в центрі неї Самір Ба та його найкращий друг Роберт. Вони зіткнулися з викликом, де звичайна статистика була абсолютно проти них, але одна єдина історія могла змінити геть все.
Ситуація була, м'яко кажучи, важкою. Саміру терміново потрібен був донор кісткового мозку. Але шанси були просто мізерними – 1 на 20 тисяч. Час спливав, і треба було діяти, причому дуже швидко.
І ось тут Роберт опинився перед вибором. Він міг розіслати людям статистику, цифри, апелюючи до логіки. Або він міг розповісти особисту, людяну історію свого друга, звертаючись до емоцій. Він обрав історію.
І знаєте, що стало ключем до успіху? Неймовірно чіткий і простий заклик до дії. Замість абстрактного «допоможіть» людям запропонували три конкретних кроки. Пройдіть тестування, поділіться історією з 10 друзями та відвідайте сайт. Все було просто, зрозуміло і, головне, дієво.
І результат? Він перевершив усі, абсолютно всі очікування. Завдяки силі однієї особистої історії лише за 11 тижнів до реєстру донорів приєдналося майже 25 тисяч людей. Це просто неймовірна цифра. І найголовніше, для Саміра знайшли ідеального донора.
Але історія на цьому не закінчилася. Хоча Самір, на превеликий жаль, згодом помер від ускладнень, його історія продовжувала жити. Лише за один рік, завдяки цій кампанії, 266 інших людей знайшли своїх донорів. Тільки вдумайтесь, 266 врятованих життів. Це спадщина, яка стала можливою завдяки силі однієї розповіді.
Історія Саміра неймовірно емоційна, правда? Але що саме зробило її такою ефективною? Це не магія, а чиста наука. Давайте зазирнемо всередину нашого мозку, щоб зрозуміти, чому він так сильно реагує на розповіді.
Нейробіологія показує, що наш мозок еволюційно налаштований на сприйняття та збереження наративів. Історії – це не просто розвага. Це, по суті, основний спосіб, у який ми обробляємо інформацію та осмислюємо світ.
Це блискуче ілюструє одне дослідження. Студентів попросили зробити короткі презентації. Більшість використала статистику, і лише 10% розповіли історію. А тепер увага! Через 10 хвилин їх попросили записати, що вони запам'ятали. Результат приголомшує. 63% пам'ятали історію і лише 5% хоч якусь статистику.
Отже, ми знаємо, що історії ефективні, але в чому саме полягає їхня сила? Вони ж не просто розважають. Історії можуть формувати, впливати та переконувати. Давайте розглянемо ці три ключові функції, які роблять сторітелінг таким потужним інструментом.
Ну, по-перше, історії формують те, як нас бачать інші. По-друге, вони стають інструментами впливу. І по-третє, що найважливіше, вони здатні переконувати та спонукати людей до реальних конкретних дій. Ось чудовий приклад переконуючої сили. В одному експерименті для благодійної організації Save the Children зробили два типи реклами. Перший – зі статистикою про проблеми дітей в Африці, а другий розповідав історію однієї семирічної дівчинки. Результат – реклама з історією зібрала вдвічі більше пожертв. Вдвічі! Гаразд. Ми зрозуміли, чому історії працюють. Тепер давайте перейдемо до того, як їх створювати. Існує проста, але дуже ефективна структура з 4 кроків.
Все починається з мети. Треба чітко знати, чого хочеться досягти. Далі – створити гачок, щоб миттєво привернути увагу. Після цього залучити аудиторію емоційно, змусити її співпереживати. І нарешті зробити так, щоб люди могли легко діяти та ділитися вашою історією.
Давайте повернемося до історії Саміра. Роберт чітко знав свою мету. Він залучив людей, зробивши Саміра не просто статистичною одиницею, а живою людиною, чий шлях можна було відстежувати через блог. Він змусив людей по-справжньому перейматися.
Цей підхід підводить нас до однієї з найважливіших концепцій у сторітелінгу. Щоб зробити свою історію по-справжньому особистою та ефективною, кожному варто мати те, що називається фірмовою історією.
Отже, що ж це таке? Фірмова історія – це не просто якась розповідь про себе, це, по суті, ваш стратегічний актив. Це та історія, яка кардинально змінює те, як вас сприймають, і яка безпосередньо наближає вас до ваших цілей.
Ну погодьтеся, не дуже ефективно просто заявляти «я інноватор». Набагато потужніше розповісти історію, яка це демонструє. Наприклад, історія про те, як вдалося знайти спосіб отримати податкові кредити для сонячної енергії. Така історія показує інноваційність, а не просто говорить про неї.
Те ж саме і в цій цитаті від активістки у сфері материнського здоров'я. Так, статистика про смертність вражає, але її особиста історія про ускладнення після пологів робить цю проблему не абстрактною, а реальною, близькою і нагальною.
Варто ставитися до своїх історій як до такого собі портфоліо і поставити собі кілька запитань, які історії про мене вже застаріли і не працюють на мою користь? І яких історій мені бракує, щоб збудувати міст між тим, ким мене бачать зараз, і тим, ким я хочу бути?
Історії – це сигнал серед суцільного шуму. Вони допомагають пробитися, викликати довіру та вести за собою. Отже, залишається головне питання – яку історію варто розповісти, щоб досягти своєї мети?